Вітаю, друзі. В виданні New York Times вийшла стаття з гучним заголовком «Напрочуд слабка українська оборона допомагає російському просуванню». Головні тези статті примушують задуматися над тим, що керівництво країни, говорячи про підготовки до оборони і говорячи про те, що воно починає, це керівництво створювати ці лінії, м'яко кажучи, не пішло далі гучних заяв. А намагання лізти у справи військових і керувати ними з Банкової мають вже негативні наслідки. Більше того, якщо пригадати ганебну історію на Запоріжжі, де Кабмін не виділив грошей керівництва ОВА, яке відповідає за будівництво лінії оборони, яке, до речі, призначено з Банкової і досі не замовило зуби дракона і для захисту області, а ми розуміємо, що не так багато кілометрів залишається до Запоріжжя, і якщо буде прорив, то треба якось танки зупиняти. Так от, все це дає розуміння загальної картини на Авдіївському напрямку і не лише там. Головні тези статті говорять про те, що є великі проблеми. Так, ми можемо їх вирішити, але будувати оборонні лінії та оборонні споруди під обстрілом ворога набагато важче, ніж робити їх заздалегідь. Але на Банковій, мабуть, не знають, як це заздалегідь. Оце головна сторінка цієї статті. Тут, до речі, виділено, що побачили журналісти завдяки спутникам, фотографіям зі спутників, і ви бачите це теж. Так от, про це ми зараз і поговоримо. У районі на захід від Авдіївки, який зараз намагається обороняти Україна, розташовані рідкісні рудиментарні лінії окопів згідно з вивченням знімків, які зроблені комерційним спутником компанії Planet Labs. Ви їх побачили на головній сторінці видання. Окопи не сильно укріплені. Вони не можуть уповільнити російські танки та допомогти захистити основні дороги і важливі ділянки місцевості. Це скоріш тимчасовий такий захист для піхоти від обстрілів. Американські офіційні особи заявили, що Україна не зміцнила свої оборонні рубежі на ранній стадії досить добре, і тепер вона може зіткнутися з наслідками, оскільки російські підрозділи повільно, але все ж просуваються за Авдіївку. Британська військова розвідка повідомила, що за останні 2 тижні російські війська просунулись вперед майже на 4 мілі, це десь біля 6 кілометрів від центру Авдіївки, що є невеликим, але надзвичайно швидким просуванням у порівнянні з попередніми всіми наступальними операціями Росії.
Видання каже, що у ЗСУ є достатньо часу, щоб підготувати оборону за межами Авдіївки. Бойові дії у цьому районі ведуться, до речі, з 2014 року, і раніше там були оборонні споруди, які будувалися ще під час АТО, будував їх, до речі, генерал Наєв. Однак при цьому українські оборонні спорудами за межі Авдіївки є рудиментарними земельними укріпленнями, часто з'єднані траншею для піхоти, щоб достатися до найближчих противника вогневих позицій, але не більше. В них функціонал мінімальний. Чому так сталося? Це запитання, мабуть, все ж таки до нашого вищого військового керівництва, а саме до Верховного головнокомандуючого. А відсутність міцних українських укріплень в цьому районі особливо помітна порівняно з потужною російською обороною, яка стримувала просування Києва минулого літа під час контрнаступу, фіксує видання. І додає, що російські укріплення біля села Вербове, яке Україна намагалася і не змогла взяти цієї осені, демонструють зовсім іншу картину. Там є концентричне кільце укріплень. Воно починається з траншеї, досить широкої, щоб зупинити танки, що наступають, і бронетехніку, до речі, теж можуть зупинити. Потім йдуть цементні перешкоди, відомі як зуби дракона, і нарешті траншея для піхоти. Все це не тільки уповільнює наступ, а й фактично робить його, ну, до речі, дуже дорогим з питання втрат. При всьому в цьому існує безліч причин, які пояснюють, очевидно, нездатність України до оборони. І про це теж пише видання. А New York Times каже, що за словами американських чиновників та військових експертів, українська влада, можливо, була надто зосереджена на наступальних операціях минулого року, щоб виділяти необхідні ресурси на будівництво таких численних траншей та танкових пасток, які російські інженери зводили з кінця 22-го року на півдні країни. Питання, як завжди, у грошах. Ну, ми знаємо, якщо треба виділити гроші на, наприклад, на єдиний телемарафон, то вони є. Якщо треба закуповувати снаряди, які знайшла, наприклад, Чехія і каже, що вона знайшла 800 тисяч снарядів, але нема грошей, то чомусь Україна не пропонує. Давайте ми теж дамо гроші, знімемо з цього єдиного марафону і купимо. Ні, цього Україна не пропонує. Замість цього Нідерланди пропонують гроші, Канада, інші країни. А Україна шукає, як би виділити гроші на єдиний телемарафон або зробити якийсь черговий тендер, який викликає огиду у громадян. До речі, а у той час, коли Москва почала будувати оборонні лінії на півдні більш ніж за півроку до контрнаступу Києва, Україна, схоже, розпочала плани будівництва нових укріплень лише 3 місяці тому. Ну, це показує, що коли людина керує напрямками і взагалі військами, не маючи жодного військового досвіду, військової освіти, розуміння, що таке тактика і стратегія, і вважає себе геніальним військовим, це про нашого верховного головнокомандувача Володимира Зеленського, то ми маємо саме такий результат. А ще, до речі, експерти кажуть, що, можливо, відіграв свою роль і психологічний фактор. Якби українські війська сильно замінували певні райони, щоб завдати російському просуванню, завадити російському просуванню і завдати максимальну шкоду тим, хто наступає, то це могло б було б мовчазним визнанням того, що Україна навряд чи зможе провести наступальну операцію. Я не знаю, чому так вважають експерти, але дивіться, росіяни підготували оборонні споруди, а після того пішли у наступ на Авдіївку. І ми це розуміємо. Більше того, взявши Авдіївку, вони зразу почали будувати оборонні споруди, розуміючи, що буде контратака. Але наш верховний головнокомандувач вважає інакше. Більше того, ми непогано знаємо, що він особисто дає команди, накази і вважає, що він краще знає, що треба робити. Ну, бачимо, що відбувається. До речі, районом на сході Донецької області, де знаходиться Авдіївка, буде приділено максимальну увагу, заявив президент Володимир Зеленський під час візиту до лінії фронту наприкінці листопада. І отут я хочу процитувати взагалі статтю, тому що, ну, це треба в меморіс. Райони на сході Донецької області, де знаходиться Авдіївка, отримують максимальну увагу, сказав президент Володимир Зеленський під час свого візиту біля лінії фронту наприкінці листопада, зазначивши, що необхідно прискорити будівництво споруд. Але Пасі Паурінен, аналітик з Blackbird Group, яка аналізує супутники, знимки та контент соціальних мереж з полю бою, сказала, що нічого значного не сталося з моменту візиту пана Зеленського. Нічого. Ну, гучні заяви у нас люблять. Мільярд дерев, мільйон дронів, шашлики, 2-3 тижні, кава у Криму. Так і тут. Заява була зроблена, а далі видання пише, що нічого не сталося, значного не сталося з моменту візиту пана Зеленського. За межами Авдіївки пан Парінен додав, що готуються нові позиції, але вони ще не є особливою загрозою і грізною оборонною лінією, і не порівнянні за масштабами з російськими укріпленнями на півдні. Українська влада заявила, що їм не вистачає людей, здатних виконувати будівельні роботи. У середині січня місцеві чиновники в Західній Івано-Франковській області заявили, що шукають 300 робітників, які готові допомогти побудувати укріплення в Донецькій області, більш ніж в 500 мілях на схід. І тут в мене є запитання, доволі логічне. Якщо Провалена була мобілізація і не змогли створити інженерний підрозділ. Я розумію, я пам'ятаю, як Зеленський звільнив всіх військомів, і на цьому мобілізація закінчилася. Але ж існує будівельні структури, які працюють на державу. Є ті, хто виграють тендери на будування доріг. А що, не можна було запропонувати їм інше, щоб вони будували? Чи це не першочергово було для когось? Це дуже важливе питання, яке потребує відповіді. Як могло статися, що зараз шукають 300 людей, коли можна було давно вже створити інженерний підрозділ? Мало того, не один. І більше того, в нас же є велика кількість структур, які займаються будуванням того чи іншого об'єкту. Чому в Росії залучають як державні, так і приватні структури, які будують оборонні споруди, а в Україні це мета великого крадівництва 2.0? Чому кожен раз хтось особисто повинен бути зацікавлений, щоб його близька компанія виграла, як це сталося, наприклад, на відбудування Київщини, коли компанії близькі до Офісу президента вигравали і нічого не робили. Але там треба не тільки вигравати, там треба, до речі, робити. Хто хоче, може подивитися про це розслідування журналістів. Але повертаючись до наших баранів, які не змогли побудувати ці лінії, я хочу запитати нашого верховного головнокомандуючого. Ну він коли каже, що буде це зроблено, і бере традиційно під особистий контроль, він хоч перевіряє, що там зроблено. Він дає наказ Міністерству оборони, яке є розпорядником грошей, він дає наказ, не знаю кому там, кому, Кубракову, ще комусь. Він дає ці накази. Він хоч щось перевіряє, він керує особисто всією країною. Як керує? Погано керує, бо інакше були б лінії оборони. Але бачимо, що немає. І от далі можна сказати, що так, були слова, після яких не було жодних дій. І оце ганьба. А затримки у будівництві укріплень означають, пише видання, що українські війська тепер можуть бути змушені зміцнювати свої оборонні рубежі під обстрілом російської армії, що значно ускладнює завдання. Фактично, замість того, щоб використовуючи час, поки утримували Авдіївку, будували б оборонні лінії, цього не зробили і час використали на що? На піар, не на що більше. Стаття у New York Times знову показує головні проблеми України. Зеленський зі своїми 5 менеджерами, про які він пригадав на своїй прес-конференції, лише вважають, що добре керують країною і можуть її керувати. Факти говорять про те, що все навпаки. Керують дуже погано. Ну, Татаров, який контролює правоохоронні органи, догрався до історії з Бігусом, коли вся країна бачить, як йому підконтрольне СБУ займається незаконним слідкуванням. Шурма, який контролює економіку і фактично є смотрячим за багатьома напрямками, виділяє гроші на структури, або так, гроші отримує структура, яка близька до його брата. Брат є співвласником. Це можна не зупиняти. Це можна постійно. Про партнерів Єрмака взагалі вже стільки знято всього, які стали незвичайно потужними бізнесменами, всі як один, як тільки Єрмак став очільником Офісу президента. Ну так, вони займаються не тим. Вони собою займаються, а не країною. Загальна криза системи управління поглиблюється. І ті, хто сьогодні керують багатьма напрямками, показують свою некомпетентність та неефективність, але демонструючи лояльність Зеленському і Єрмаку, залишаються на посадах. Але Україні потрібні не лояльні влади, а компетентні, фахові спеціалісти. Україні потрібні ті, хто можуть вирішувати проблеми і не створювати нові. Це дуже важливо. А 5 менеджерів, ну ми вже бачимо, як вони докерувалися країною. І для України дуже важливо вирішити всі питання якомога скоріше. Тому Зеленському потрібно провести, ні, навіть не роботу над помилками, а аудит своїх менеджерів і зрозуміти, що ані він, ані вони не мають досвіду, розуміння, достатньо знань, інтелекту для того, щоб все було як треба. Як треба, вони хочуть, а зробити не можуть. Тому Зеленський вимушений буде рано чи пізно створити уряд національної єдності. Запросити людей, які не є лояльними йому, а є лояльними Україні. І для Зеленського це буде дуже важко. Але іншого варіанту в нього немає, якщо він хоче, щоб Україна перемогла. Інакше будуть з'являтися і далі статті з New York Times, Wall Street Journal, Washington Post, The Economist і всіх інших, які будуть вказувати на величезні помилки Зеленського, які не менше, ніж обіцянка шашликів і відсутність мобілізації та введення військового стану до початку повномасштабного вторгнення. Помилок вистачає. Може, треба зменшити їх кількість, пане Зеленський? В будь-якому випадку нам треба перемагати. А для того треба об'єднатися. Для того треба, щоб влада робила менше помилок, щоб люди були навколо влади, як би це дивно не було, або у владі ті, які можуть вказати, чи ці дії приведуть до помилок. Треба все виправляти. У нас Авдіївка повинна стати останньою крапкою в цій історії. Якщо комусь замало, то я навіть не знаю, про що він думає. А все буде Україна. Ми переможемо. Як ворогів зовнішніх, так і внутрішніх. Па-па.